Продається будинок, придатний для постійного проживання, у селі Доброводи Уманського району Черкаської області. Приватизована ділянка у сім соток, яка межує з сосновим лісом. Обробляється, огороджена, з заїздом для автомобіля. У будинку є сезонний централізований полив і електрика в стані ремонтних робіт. До споруди прибудований вмісткий сарай. Загальна площа будинку шістдесят п'ять квадратних метрів. Двоповерховий будинок знаходиться в хорошому житловому стані. Вікна в будинку старого зразка. Сам будинок виконано з цегли з орнаментом, з кольорової цегли. Дах з шиферу, міцний фундамент півтора метри в глибину. Двері до будинку нові, металеві. На першому поверсі простора кухня з функціональною грубою і кімната. Туалет на вулиці з можливістю побудови його в будинку разом із душем. Другий поверх – це спальня і підсобне приміщення. Будинок має дерев'яну підлогу. В декількох кімнатах поклеєні шпалери. Можна одразу переїхати і по ходу доробляти ремонт. Меблі в будинку залишаються. По ходу того, як будете купувати нові, старі будете віддавати господарям. Село активно забудовується. Гарне транспортне сполучення з містом, п'ятнадцять хвилин маршруткою. За рахунок того, що будинок відразу біля лісу, всюди свіже повітря, немає задимлень. Поруч з селом знаходиться озеро, кілька магазинів, школа та садок. Для перегляду та відповіді на всі ваші питання обов'язково переходьте до телеграм-каналу та не забувайте підписатися на YouTube.